Ще раз, скажи.
Я ходити не можу.
Та не то, ну Назар, ну скажи.
Реально, я смішний.
Поля.
Ай, ти мене плюнув, скотина. Я тобою не дружу. Я хочу плюватися. Верблюд нещасний.
Це реально буде ВКонтакті, люди.
Так. То ви там не знімати. Тобі плюс вісімнадцять років.
Да.
Вам так само це не можна дивитися.
Назар, ти... Ну ми ж тут зараз дивимось, нічого.
Що він кіберспукає? Ти не раз мене, мавпа нещасна. Я заберу камеру!
А чого тільки в мене? Вона теж знімає.
Віддала мені всі камери. Я буду знімати Тараса, як він краде Улянині речі.
Прошу! На!
Тарас!
Що звідси, бресь? Бресь, бресь, бресь. Блін. Дай твій телефон. Ще одна знімальна камера.
Кажу, саме найголовніше для друзів.
Та блін! Чекай.
Катя.
Давай, кажи, кажи.
Я її не можу дістати. Соска — найголовніший символ дружби.
Давай.
Я соску не хочу гризти. Я не Оля.
А я то викладу в Ютуб.
Там на ютуб каналу нема.
Є.
Як називається Катя Торгоцька три тисячі лузер?
У мене є. Вообще-то просто Катя Дургоцька.
Що за фігня? Скільки підписчиків? Я тут зробив канал.
Один.
Добрий день.
Нормально, боже.
Неудачник! У мене один мільйон! А, а! Насправді в мене сто тисяч. Я крутий ютубер.
Ладно, хай хай, я з вами Іван Гай. Ми сьогодні показуємо друга соску.
Є!
Та то, та то що Олежика соска, не знаю.
Алло,
Загубив, походу, сос.
Не дав. Я не дав. Я не дав.
Тарас, то ж, то ж соска дружби.
А я не дав. Е!
Віддай, то соска дружба.
Тримаю зараз.
То соска дружба, то соска дружба.
А я дав. Зірка Ютубу. Зірка Ютубу.
Зірка Ютуба, соска.
Вона має машину. Відкривай. Відкрила. Але я не хочу на ній їхати, я, я не маю права. Да, мінти мене заховають.
Капюшон зніми. Да.
А чого це я?
Та зніми, боже.
Я крутий ютубер, який має сто тисяч підписчиків.
Ви реально будете в Ютубі?
Так, і контакти.
Ха! Це буде два, два лайки.
Ви, ви будете зірки Ютуба.
Чи я створю, я стру, я створю групу е, той.
Назар! Я сьогодні знімав. Назар! Веселі та смішні. Ні, дивись і сміх.
Та, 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 веселі і смішні. То, во, веселий і смішний. І ще один весе, веселий і смішний.
Назар, я сьогодні знімав ЛП.
Ну,
І так
І ще
диви, диви.
кожного дня.
одна весела і, смеш... і смішна.
Кожного дня буде.
І ще одна весела і смішна.
Дивись і смій!
Зараз я знімав Альпан танка онлайн.
Добре.
А я
Назар, лови.
Забери свою сумку, а я заберу.
Дай, Назар. Що на дві секунди?
Іни!
Тепер знову знову. Ставте, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Тебе така класна зачіска, прямо як у ютубера.
Назар Маланчук три тисячі. Ой, який Назар, блін? Е, то як його? Е, я забув. А, точно, РФМ, е, РФМ сім шість сім, е, мій зомбіс, е, підписуйтесь на канал. І останній лайк.
О, хай. Назар, де звідси? А де м'ячик?
А ми зараз.
Запам'ятайте, соска — це символ дружби. Кінець!
Тільки не в нас. Молодець.
Ладно, сука, гад.
Дякую. Та, та дай зав'яже, боже.
Вона вся в піску через тебе.
А я там на всі волни.
Вона це хто? Соска? Чи ми? Ти нащо мене знімаєш?
Дурачок! А не соска. Тупі люди. Що до мене пристали? Якісь проститутки, блядь, до мене пристали.
Це не смішні. Це не смішні.
Якісь проститутки до мене, блядь, пристали.
Як ти любиш?
Не довбані.
Да, здрасте. Чекай.
Переходити.
Боже. Скажи привіт.
Ні!
Дякую.
Это был вами Дед Мороз.
Скажи привіт.
Да-да, это был Дед Мороз. А. Дед Мороз, привет. Да, маленький. О.
О, за машиною сховайся.
Да, точно!
Сьогодні був Маличок.
Малий.
Всім привіт, з вами клоун Бобо.
Ні, а ця, а ця?
Канал.
А ця?
А це клоун Бібі.
Бібі, точно, Бібі. К- Бобо і Бібі.
О, ні, а це клоун Бобі.
То бо... Ні, Бібі, Бобо і Бібі. Бобо і Бібі. Дивися, з тебе не попав. Кл- Е, де ти писати? Клон Бобо і клон Бібі. В контактах напишеш як. Ти напишеш мені в контактах, як називає. Як називає? О, да.
Ага, мої.
Да, покажи. Та дай сюди. Чекай, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Дай мені одну. Будь ласка. А одну викини.
Викидай.
Давай.
Цей.